30 квітня поточного року останній день подання декларації про майновий стан і доходи, отримані протягом 2013 року. Працівники Коростенської об'єднаної державної податкової інспекції наголошують, що платники податків подають декларацію за місцем реєстрації. Хто ж має звернутися до податкової?
До нас повинні прийти громадяни, які отримували дохід не за місцем основної роботи, тобто які отримали додатковий дохід, крім заробітної плати. Що це за доходи? Це доходи, іноземні доходи від нерезидентів, доходи від здійснення операцій з інвестиційними активами, це продаж цінних паперів, корпоративних прав, також благодійна допомога, доходи від надання майна в оренду фізичними особами, також доходи у вигляді виграшів у гральних закладах, доходи, отримані від фізичних осіб, які не є суб'єктами підприємницької діяльності. І такий основний вид доходу у вигляді спадщини та дарування. Тобто, якщо громадяни отримали якусь спадщину, дарування від своїх рідних, близьких, знайомих, то вони повинні за минулий рік вони повинні прийти до нас і задекларувати дохід свій.
Ольга Огородник зазначила, що податкова інспекція працює щоденно, а у суботу є черговий фахівець, тож ви будь-якої миті можете задекларувати свої доходи. Крім того, громадяни можуть реалізувати своє право на одержання податкової знижки.
Що це за громадяни, які мають право на податкову знижку за минулий рік? Це громадяни, які понесли витрати за навчання своїх дітей або особисте навчання, і страхові внески за договорами довгострокового страхування життя, також послуги вартості державних послуг, включаючи сплату державного мита, пов'язаних з усиновленням дитини. Є такий вид витрат наших громадян – це сума процентів за іпотечним житловим кредитом, також можуть відшкодувати по податку на доходи фізичних осіб. І ще такий новий вид витрат появився – переобладнання транспортного засобу на використання біологічних видів палива. Тобто всі ці витрати документально підтверджені, повинні бути представлені в податкову, отримана довідка про доходи представлена, і тоді вираховується, скільки податку на доходи фізичних осіб можна повернути такій особі згідно Податкового кодексу України.
За словами фахівців, скористатися правом на податкову знижку можна до кінця поточного року. Консультацію щодо декларування доходів громадян можна отримати у центрах обслуговування платників податків в податковій інспекції.